Номер 466 Breezy Basix, ціна 4900. Ось він в складному стані. Розкладаємо. Параметри. Ширина сидіння 43 см. Від обода до обода 62 см. Глибина сидіння 43, висота від сидіння до підлоги регулюється 42-49 см. Висота спинки 44, важить він 15 кг і навантаження витримує 125 кг. Вживаний інвалідний візок в хорошому стані. Звісно, що є недоліки, які я вам зараз буду все показувати, розказувати. На підніжках, от для прикладу, бачите, от це я називаю недоліками. Також царапини можуть бути по корпусу. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині, отут шестигранником, отут ми регулюємо кут нахилу платформи. Є отакі ремінці проти зісковзування ніг. Зверніть увагу на передні колеса, як вони обертаються, нічого не штопориться, значить, підшипники в нормі. Це в нас литі колеса, середній стан, скажу чесно, вже трішки от цей протектор вже стертий, проте ще вони будуть їздити і їздити. Є можливість регулювати по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Також можна регулювати кут нахилу ось цих вилок. Задні колеса литі, 24 колеса, хороший стан протектора, поцарапані ободи, ось ви бачите, так, по всьому периметру. Це у нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна... О, запала. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Можна зробити так, щоб воно було слабше. Робиться це ось отут. З другої сторони ідентична ситуація. Царапини, хороший стан протектора, блокування. Треба його послабити. Такс. Сидіння. Сидіння в хорошому стані. Тут знизу такі типу як брезент, зверху матеріал. Такий ніби як, не знаю, як плащовка якась така. Хороший стан. Ну, зараз попробую знайти щось, якісь недоліки. З недоліків, от тут затертість якась така, от, така мікро, невеличка. А взагалі його можна попрати, звичайно. Ось тут ці заглушки знімаємо акуратно, витягуємо і в пралку закидаємо. Так само і спинку. Спинка, до речі, регульована, також в хорошому стані. Чорна, не вигорівша. А боковушки також все ціле, підлокітники.
Відкидається, регулюється по глибині. Ось тут у нас регулюється спинка. Тобто відтягуємо ось ці ремені, людина відкидається настільки, скільки зручно, затягуємо і вже наступні рази буде сидіти в такій позиції, як їй зручно. Тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. Загалом легесенький візок прослужить ще досить довгий час і буде зручним у користуванні. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео. І дякую за увагу.